Усім привіт, любі підписники! Мене звати Леонід Поліщук, та ми продовжуємо оцінювати живий вокал учасників Євробачення дві тисячі двадцять три. Та у цьому відео Вірменія. Країну представить Brunette, її справжнє ім'я Олен Єремян. Вона співає ще з дитинства, з чотирьох років, але почала професійну кар'єру в п'ятнадцять. Цікавий факт, що в минулому році вона була членом журі вірменської делегації на дитячому Євробаченні. Отже, певні зв'язки з конкурсом вже має. Future Lover в рамках препаті.
I just wanna make art, read books, and just find someone who likes me enough to kiss my face.
Я навіть не встиг зрозуміти, а вона вже вступила і так чистенько.
I wanna explore with him and visit all bookstores and cute little things like drink smoothies and new cafes.
Дуже гарно виглядає. Подобається її образ.
Oh, oh,
Зал підспівує! Клас!
drink smoothies and new cafes.
Вони люблять її пісню.
Oh, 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 future lover, I hope it all comes naturally.
Я в шоці, вона настільки талановита. Хоча цю пісню легко було заспівати фальшиво наживо, але це не про неї.
I hope I love is quiet inside, but loud inside. Oh, future lover, this song I wrote for you, this song I wrote for you, my future lover. I decide to be good, to go look good.
Боже.
I decide to be good, to go look good. I decide to
Ця пісня дуже сильна, і невже Вірменія цього року буде боротися за перемогу?
I decide to be good.
Це заслуговує топ десять. Одна з найкрасивіших цьогорічних балад на конкурсі.
It's like a daydream, but I got some other better plans. I wanna scream and shout, my heart cutting chains, cold eyes, cold hands,
Ого, навіть тут! Вона настільки впевнена в кожному моменті цього виступу, в кожному.
face, change. I'm a volcano that is going to explode in a sack. I'm so hypnotized by someone that I've never ever met.
Жодної задишки навіть.
Am I dreaming yet? Poetic dream, I don't want it to end. Oh, three minutes
І ще якось встигає взаємодіяти з аудиторією, рухатися емоційно.
Here I go with the coldest hands. Here I go, it's still no plans, so still no plans. I can't cool off, no, I can't relax.
Я зараз втрачу свідомість, чесно.
Lord, what I'm gonna do, my adventures attacks. I still have the coldest hands. Oh my Lord, my Lord, my pain, my panic attacks.
Це так навалила.
Oh, I decide to be good, oh, good, oh, good.
I decide to be good.
I decide to be good, oh, good, oh, good.
I decide to be good.
Oh, good, oh, good. I decide to be good, oh, good, oh, good.
Це одна з найкращих представниць Вірменії за останні роки, за всю історію Євробачення. Так ще й підтримала рідну мову тут.
Фу, я не очікував, скажу чесно.
Thank you so much. Thank you.
Thank you. От давайте послухаємо зараз оригінал кліп та виступ наживо.
I decide to be good, do good, do good. I decide to be good, do good, do good. I decide to be good, do good, do good. I decide to be good, do good, do good. I decide to be good, do good, do good. I decide to be good, do good, do good. I decide to be good, do good, do good. I decide to be good, do good, do good.
Різниця мінімальна, вона настільки талановита, що це точно буде топ десять Євробачення. У закритому телеграм-каналі проходило голосування, і ось результати. дев'яносто шість відсотків глядачів проголосували за те, що їм подобається живий спів. Таких результатів, напевно, немає ні в кого. Супер, від мене сто балів. А зараз давайте послухаємо офіційну караоке-версію. Тут прям хор суцільний. Be cool, do cool, do cool. I decide to be good, oh good, oh good. I decide to be good, do good, oh good. I decide to be good, oh good, oh good. Боже, як я люблю цю пісню, я не можу себе стримувати. Херу. Бажаю успіху Вірменії, ви неймовірні, і я в захваті. Те, що я слухаю вашу пісню дуже часто, це факт. Вона дуже приємна, вона дарує певний настрій, запам'ятовується приспів, дуже гарно, гармонійно прописаний вокал, і це все про Вірменію цьогоріч. Вау! Любов з України, Вірменія, буду за вас голосувати. Дякую, що підготували таку класну заявку цьогоріч. А ви що думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво почитати. До нових зустрічей! На все добре, з вами був я, Леонід Поліщук, та не забувайте про телеграм-канал, де безліч новин про Євробачення кожного дня. І ви будете вперше знати все новеньке та свіженьке. Bye-bye!